Всім привіт! Сьогодні поговоримо про реєстраційний номер об'єкту нерухомого майна. Встановлено, що реєстраційний номер об'єкту нерухомого майна є індивідуальний номер, який присвоюється кожному окремому об'єкту нерухомого майна. Індивідуальний номер об'єкту присвоюється при проведенні державної реєстрації права власності на нього. Він не повторюється на всій території України і залишається незмінним на протязі усього часу існування такого об'єкту. Реєстраційний номер складається з цифр, що розміщуються в певній послідовності і утворюють числа натурального ряду. Він формується автоматично за допомогою програмного забезпечення Державного реєстру під час проведення державної реєстрації права власності об'єкту нерухомого майна. Цей ряд використовується для ідентифікації такого об'єкту. Як встановлено пунктом дев'ятнадцять порядку ведення державної реєстрації прав нерухомого майна, затвердженого Кабміном від дві тисячі одинадцятого року за номером одинадцять сорок один, реєстраційний номер об'єкту нерухомого майна є ідентифікатором розділу державної реєстрації права. До того, реєстраційний номер об'єкту нерухомого майна відповідає номеру реєстраційної справи на цей об'єкт. Реєстраційний номер об'єкту нерухомого майна має першочергове та пріоритетне значення серед усіх ідентифікаторів, за допомогою яких здійснюється пошук відомостей в Державному реєстрі прав. Реєстраційний номер присвоюється таким об'єктам нерухомого майна: земельна ділянка, житловий будинок, квартира, будівля, споруда, приміщення, підприємство як єдиний майновий комплекс. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.